Леонтій Костур-Шаргородський – самородок з Поділля. Недалеко від сумського стадіону «Ювілейний» стоїть будинок з невеликими вежами. На паркані табличка: «Тут проживає відомий український художник і скульптор, засновник напрямку костуризм Леонтій Костур-Шаргородський». На цегляній огорожі й хвіртці загадкові людино-істоти. Біля ганку стоїть сам Леонтій з пишною сивою бородою та міцними пальцями, в які в'їлися залишки фарби та глини. Він запрошує до будинку. Народився Леонтій Костур шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в селі Теклівка поблизу Шаргорода на Поділлі. Батько Феофан Савич Костур, мати Тетяна Архипівна, дівоче прізвище Кояківська. Село було невелике, близько триста мешканців і, певно, до сотні корів. Зранку ми ходили до школи, а після обіду пасти худобу. Влітку зранку й до вечора. Спілкування з тваринами залишило глибокий слід у моїй душі, згадує митець. Яскраві спогади залишилися в нього і про Шаргород, де після Другої світової мешкало багато євреїв. Містечко вражало Леонтія своєю мультикультурністю. Згодом євреїв лишилося хіба півсотні, а колись їх було понад три тисячі. Біля Шаргорода колись проходив кордон між Туреччиною і Польщею. Я навіть знаходив старий прикордонний стовп, просто на городі в когось. Саме через ці спогади в його творчості багато сюжетів пов'язані із єврейською культурою, сільським життям та тваринами. Після восьми класів Леонтій поїхав до Києва вступати до художньої школи, але не склалося. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році подав документи до Луганського художнього училища. Спочатку не пройшов за конкурсом, але перед початком навчального року отримав повідомлення, що його зараховано за указом для талановитої молоді. Саме у Луганську навчився говорити російською. Училище не закінчив через конфлікт із завучем із політичної підготовки. Після цього намагався вступити до вишів у Києві, Москві, Ленінграді безуспішно. Працював у Сибіру на урановому родовищі, деякий час був художником у театрі Красноярська. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вступив до Ленінградського інституту театру, музики і кінематографії. Деякий час навіть жив на даху. Екзамени склав добре. Викладачка Марина Азізян згадувала: він мав глибоку селянську суть, силу, свободу. Це була непересічна особистість. Його порівнювали з Піросмані і радили виїхати до Європи, мовляв, тут його не зрозуміють.
Але і цей інститут він залишив через відмову вивчати марксизм-ленінізм. Костур пробував ходити на заняття як вільний слухач, однак одного разу його вивели з аудиторії міліціонери. Жив у злиднях, хворіли руки. Врятував митця ленінградський лікар і колекціонер Григорій Левітін. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році намагався вступити до інституту імені Рєпіна, відвідував уроки графіки як вільний слухач, але й тут зіткнувся з упередженням. Жодного закладу не закінчив через своє несприйняття комуністичної влади. За переконаннями, я антикомуніст, писав Костур. Певний час мешкав у монастирях України та Росії. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках оформляв храми, зокрема у Вінницькій області. У дев'яностих оселився в Сумах, отримав у спадок ділянку з хатинкою від дружини. Хотів продати, але дізнався, що в місцевому театрі немає художника, і залишився. Працював у театрі, займався бізнесом, а згодом на фарфоровому заводі, де серйозно захопився скульптурою. З дві тисячі першого по дві тисячі тринадцятий рік створив понад двісті п'ятдесят авторських скульптур із дерева та кераміки, присвячених українським традиціям, обрядам і побуту. Його стиль – костуризм, поєднання архаїки, фольклору, магічного реалізму і дохристиянського світосприйняття, від прізвища Костур. У дві тисячі шостому році відкрив у себе вдома музей-майстерню. Експонати – це картини і костури, глиняні фігури, кожна з яких мов зашифроване послання. На подвір'ї тримає гусака вже тринадцять років, двох курей, веде господарство. Під час війни творчість Леонтія змінилася. Раніше працював ночами, тепер удень з десятої до сімнадцятої, вечорами за комп'ютером, а потім спускається до підвалу, де зберігає роботи й ховається під час обстрілів. У його будинку цілий всесвіт. Підвал замість бомбосховища й галереї, горище з колекцією капелюхів для автопортретів. Частину своїх творів митець передав для експозиції у Шаргороді, арт-просторі «Шаргород Рафінад», де сьогодні можна побачити його оригінальні картини. Костура Шаргородського знають в Україні за кордоном. Він учасник і автор багатьох виставок. дві тисячі шостий рік. Персональна виставка в Сумському художньому музеї.
дві тисячі восьмий – у Харківському художньому музеї, дві тисячі дев'ятий – у Путивльському краєзнавчому музеї, дві тисячі дев'ятий січень у Сумській муніципальній галереї, загалом три персональні виставки, дві тисячі десятий – участь у проєкті «Скарби музеїв України на святій землі Софії Київської», місто Київ. Головне – залишити людям щось справді цінне. Найбільше боюся, що Суми зруйнують і все зникне, каже митець.